Всім доброго дня, я вам давно не показував курей. Там у нас в приміщенні зараз темно, я туди не піду, зараз фонариком світити не буду, бо у нас виключили світло, почали масово виключати, з самого ранку немає взагалі електроенергії. Я піду зараз в приміщення, принесу, буду приносити, там в мене два петушка, вони почали в мене вже кукурікати. Зранку мене постійно будять, бо у нас літня кухня знаходиться рядом з моєю кімнатою, де я сплю. Там в мене разом всі знаходяться. Я вийшов у двір, дуже тепло на вулиці, як весна, потепліло, весь сніг тає. Зараз мені потрібно буде сходити туди, принести одного петушка, два петушка. Курочок я не буду нести, вони не змінилися майже, ну так трохи підросли. А от петушки зробилися дуже красивими, я вам хочу сьогодні їх показати. Напевно, я зараз відстіплю мікрофон і його десь залишу тут. Коло камери. О, все нехай висить. І буду ходити. Так. Ось такий красавчик. Бачите? Який у нього гребінь. Який він зробився красивий. Подивіться, бачите? Я вам показував, я не пам'ятаю, коли. Може тиждень назад, може 2 тижні назад їх показував в літній кухні. Він такий не був. Зараз подивіться, прям який гребінь великий. Він. О, не знаю, як мене зараз видно. Ой. Так, так. Ось. Красавчик мій. Подивіться, який великий. Не знаю, можливо, курей зараз вам і покажу. Я так подумав. Ну, вони не змінилися. Ось, подивіться. Гребень у нього, він кукурікає. Я їх вже весною буду відправляти на вулицю. Ось. Коли потепліє, вони зможуть тут жити, де і всі. Кури підростуть, якраз почнуть нестися. Вони вже кукурікають кожного ранку, не дають мені спати. Ось. Красавчики. Зараз залишу камеру, віднесу, не буду його на вулицю пускати. Тут мокро, тут брудно, нехай сидять там всі в теплі, в літній кухні, я їх там годую, все добре. За камеру залишу, мікрофон теж. Так. О.
Отак. Отак. Все. О, до речі, тут літня кухня. Отут, бачите? У нас знаходиться. Де живуть у мене кури. Отут. Вікно. Я літом відкриваю, щоб їм теж повітря сюди заходило. І у нас ще отакий петушок є. Красивий. Бачите? Красавчик мій. Зараз. Так, не бійся, не бійся. Дивіться, хочу вам його поближче показати. Боїться, тут пес бігає. Дивіться, який великий гребінь то у нього. Взагалі, бомба. От. Почервонів. Робиться красивим. Супер петушора, петушара. Взагалі бомба. Дуже красивий, жужулистий. Мені вони дуже подобаються. Зараз на місце камеру поставлю. Так. О. От такий красавчик. Зараз віднесу його назад. Зараз курей теж вам покажу, принесу. От, друзі, в мене ще є отакі. З сараю витягнув. Вони дуже однакові. Дуже, дуже похожі. Дивіться, які красавчики. Вам видно, не видно? Отакі у мене вони. Два полосатика. Дуже мені вони Ой, рвуться вони. Ладно, буду давати їх в сарай. Ой. Бо в мене куртка нова, зараз буде вся в болоті. Так. А того, значить, я буду в сарай давати, бо я вже трохи заплутався, вони однакові. Ой, не в сарай, а в літню кухню. Там того я в сарай дам. Вже кури в мене повилітали, вони в мене бігають. Ой, зараз половлю.
Ловлю тепер курей. Треба в сарай закрити. Повибігали у мене. Відкривав сарай, вони у мене вибігли. Ось. Так. Так. О. Я вирішив. Тихо, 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 тихо. Дорогі друзі, я вирішив, не буду я показувати курей, мені треба в кухню йти, там темно. Що вони гавкають? Як скажені. Ладно, не буду я туди йти, бо я згадав. Там темно і сюди їх нести теж не буду. Я весь вже брудний, у мене нова куртка. О, вже вся в болоті. Отак. Зараз треба зловити курей, які у нас вийшли із сараю. Вони вибігли, коли я відкривав. Дуже мені подобаються ті пітушки, ви бачили. Вони однакові, скільки у мене виходить. Три пітушка молоденьких будуть. Кукурікають, куткудакають, такі красавчики. Взагалі, супер пітушки. Ось. І два дуже однакових. Тяжко їх розрізнити, як близнеця. Я вам якось буде їх на дворі знову покажу, але ви бачили і так, коли я їх в руках тримав. Вони прям дуже однакові. Ось. Не знаю, коли включать світло, коли я буду завантажувати відео. Зараз обід, бо світло виключили, інтернет пропав, взагалі нічого нема. І не знаю, коли я завантажу відео. Ну, коли завантажу, тоді завантажу. Блін, сусідські пси якісь ходять, подивіться, подорожні, якісь з міста прийшли, не знаю, незнайомі. І от всі гавкають, всі хочуть вигнати. Не знаю, по пісячому, що вони там до них говорять, кричать, напевно, до них, сварять, що вони прийшли на їхню територію, на їхню вулицю, де вони всі одне одного знають, а тут якісь незнайомці. Обігають якісь там різні такі смішні кудлаті. Ладно, у мене вони повибігали, треба забрати. Ось так, зараз заберу їх. Ну, взагалі, ви бачили самі, дуже красиво. Ой, в мене камера падає. І тримаю недобре. <clears throat> Отак.
Взагалі супер петушки. О, капає, капає. Весь сніг тає. Бачите, сніг тане весь. Він мокрий. Ну, а так я вам хочу сказати, що можу сказати. До весни вони точно будуть в мене нестися, кури, обов'язково. А петушки будуть на розплод, хоча мені їх так багато не потрібно, в мене їх надто багато. У мене вже там є мої старі, які будуть запліднювати курей, потім буду закладати то в інкубатор, то під квочку. Ось. Правда, не знаю, коли я буду закладати інкубатор, бо ви самі розумієте, якщо весною, наприклад, в березні будуть виключати зразу світло, тоді я, на жаль, не зможу закласти. Та я думаю, напевно, в квітні, в травні. Ось так. Ну, в квітні 100%. Ось так. В травні то, звичайно, запізно, бо я завжди закладаю в квітні. Ось. Тоді я завжди закладаю. Так, я не знаю. Бо може бути по-різному, ви знаєте, яка зараз проблема зі світлом. Так, не гавкай, тут же ніхто не ходить. Не гавкай, тут же ніхто не ходить. Тут же тихо, тихо, тихо. Тут же ніхто не ходить. Що ти гавкаєш? Ой! <clears throat> Незручно. Камера чуть не падає. Бо в мене руки зараз мокрі, слизькі, я курей брав. Тримав. Тих петухів витягував, поки їх виловив, половив. <clears throat> Отак буду тримати ближче телефон або слизько тримати. Отак, селфі-палку. У мене селфі-палка тут є, зараз так тримаю. Почав просто залишати камеру на вулиці, і так мені зручно, набагато зручніше. От, і видно весь двір. Треба їх зараз половити, бо то не діло. Зараз я поставлю камеру, мені так буде зручно і вам буде видно, думаю. Отак. Ось так. Тепер мікрофон забираю. О. Вам видно? Там все видно. О, ідіть сюди.
Ще у мене ось така є красива курочка. Така теж зозулиста. Там вона знеслася не один раз. Все. Отакі у нас справи на господарстві. Я трохи побігав зараз. Ага. Ну, телефон не сідає, нема морозу. Так, побігав трохи по господарстві. Показав вам, хочу показати, бо буквально там, не знаю, тиждень-два пройшло, я вам як їх покажу. Вони підросли, зробилися такими дуже красивими, прям нема слів. Тому ось так, хотів вам показати. Буду їх час від часу показувати, бо вони ростуть не по дням, а по годинам насправді. Кукурікали сьогодні вовсю. Правда, я не знаю, хто з них кукурікає, бо там є два петуха, да, два петуха. А ото я не знаю, сарай, здається, кукурікати почав чи не почав, другий зозулистий. У мене такі два близнюка є. Треба буде подивитися. Бо я не слухав, не слідкував, вони в мене тут коло сараю далі від моєї кімнати, де я сплю. Ось а ті у мене прям близько, за двері, можна сказати так. Угу. Там ми поки що ремонту не робимо, тому вони в мене там сидять. Отак. Ну, погода, звичайно, якась противна сьогодні. Взагалі погана. Ладно, буду закінчувати. Ось так. Ой, слизько. Ой, падаю вже, коли сиджу тут. Ладно, буду закінчувати. Всім дякую за перегляд цього відео, хто подивився його, кому сподобалось. Я буду час від часу вам знімати, показувати, як ростуть у мене петушки, курочки. Курочок я теж обов'язково вам якось покажу. Треба буде на днях вам показати. Обов'язково покажу на днях, бо тих двох я не показав. Ось я петухів просто витягнув, бо було би довго. От, а кури, вони дуже дикі, вони бояться. І вони сильно так прям не підросли, але нестися до весни будуть, 100%.
Тому все, скоро зустрінемось. Всім дякую за перегляд. Хто додивився до кінця, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо хочете. Я буду далі знімати по можливості, бо зараз виключають світло і досить важко знімати. Ось, бо телефон завжди розряджений і незручно. Все, всім пока!